Що ти тут рахуєш?
Та тут нема що й рахувати.
Ну, то добре.
Один, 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 два. Це ось три. Це тут під бджолою чотири. Це все що два, це п'ять. А тут в кришечках це немає, да? Це п'ять. А, ні, підожди. Шість.
Ну, шість це не п'ятсот чи триста.
Ну, це вже другий раз. Це ми.
Це гарний результат.
Ей, так.
Було б хорошо, щоб його зовсім не було.
Ну, вже надіємося, що якщо шість, то там уже нема. І що?
Давай увеличу чуть.
Давай тоді сюди поставимо. Один, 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 два, три,
Як то кажуть, в реальному часі. Витягнули з вулика і рахуємо.
три, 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 чотири, п'ять, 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 шість. Да, он. Вітеля, бачите, скільки налипшого. Є ще бджоли весі не повиносили ось його. Від першого.
Це після першого обробітку.
Да. На дні лежить, а це упав на листок. Що я казав, шість, да?
Да.
Тоже шість. Нормально. Нормально. Так. Та блін.
Щоб достати полоску, треба мед витягнути. Оце ти запасливий.
Ага. Якось так, да. Так, тут ми прикриємо. Це порахуємо, тоді будемо донаводити порядки. А тут, мабуть, більше. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім,
Як круто цим димаром.
вісім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Громше балакай. Пиляємо дрова, займаємося. Де грубіші пилкою чоловік пиляє. А мені оце треба ці дрова на віск перенести. Ось сюди скласти до кубки вже. То я до них не могла підступитися із-за цієї кучі. А це буду зараз займатися, переносити. Сьогодні цілий день у нас хмарно, доща не було. Курочки, півники ще бігають по пасіки, ще тих два дерева треба спиляти. Дойде очередь і до них. Та й такі справи. Заготовка дров повним ходом. Да, пасічник? Скільки можна обробляти
Ну, це вже не заготовка, це вже заховуємо кришу.
бджіл? Ну, я маю в виду ті, що вдома, що вже привезли. Ясне діло, що під кришу. Працювали над ними весною. Що виписали, що самі ріща збирали отаке. То треба його до ладу довести. Город уже ми зорали. Вже, як то кажуть, хазяї.
Да-да.
Бджілок обробили другий раз, город зорали нам. Ну, а чого вона вийшла із загородки, га, та курка? Придеться заганять. Ну, яйця домашні зато, смачні. Ой, такі справи. Пишіть, чим ви займаєтеся. Нам цікаво теж буде читати. Як то кажуть, обратна связь. І куди? Куди ти маршируєш до мене? У мене нічого нема що тобі дати. Зефірка. Зефірчик. Ой, ти шкодник. Отакий котик. Діти хотіли, щоб він був домашній в кімнаті, кімнатний. А він на днях криску піймав у сусідів, щоб ви розуміли. Оцей котик. Ну, що ти його гризеш? То ж не зелена травичка. Та й таке. А так би був кімнатний. І не знали, що він <laughs> може і крису піймати. Хоча корм їсть. Куплений даємо йому. Потрішки балуємо. А він всеядний виявився. Да, Зефірка?
Хижак!
Угу. Зефірчик. Буду я братися за дрова, бо вже темніти буде скоро. У нас світла немає. По дві-три години тушать нема.
Будуть вареники з картоплею. І зверху піджарочка на вареничках. Почерьовочок з цибулькою. Тісто. Рецепт такий. Стакан води, дрібка солі, дві ложки олії рослинної або столова ложка масла сливочного. От така смакота. Варенички з картоплею, шкварочками з цибулькою. М-м-м, давно ми не їли варенички.